Я дізнався про початок війни, це в 4 часа ранку подзвонив мені брат з Чорнобильської атомної електростанції і сказав: "Малий, прокидайся, почалась війна. Буди родителей і бери у них карточку і біги на банкомат і знімай кошти". То що я йому кажу: "Яка війна, ти що?" Говорить: "Ні, почалась війна", і потім, після того, як я поклав слухавку, за територією города я почув також якісь були вибухи, і я зрозумів, коли так, 4 часа утра почалась у нас повномасштабна війна з країною-агресором. Мій брат потрапив до полону 24 лютого 22 року з Чорнобильської атомної електростанції, і також взяли хлопців до полону, 169 нацгвардійців. Там були і дівчата, і вони потрапили до полону вже з самої Чорнобильської атомної електростанції. А 31 березня 22 року їх через країну Білорусь відвезли до країни Росії. Ми дізналися зовсім, я все так, випадково. Мама у мене була в Чернігові на мирній акції, яку ми проводимо кожну суботу. А я їхав з друзями трішки в Чернігів погуляти. І мені зателефонувала знайома і сказала, що, мабуть, сьогодні твого брата обміняють. І я говорю: "А як, що ця інформація правдива чи ні?" Вона каже: "Ну, списки як, вроді би як є, але це ще не підтверджено". І коли я з нею вже закінчив розмову телефону, мені телефонує мама і каже: "Діма вже пересік границю Росія-Україна, і він вже на пункті обміну". Нам було тяжко, коли були обміни, і обмін за обміном, а Дмитра не було в кожному обміні. Ну, були моменти, коли у мами вже руки опускалися, що брат в полоні, вже как би та, ну, я намагався підтримувати усіма силами.
Також всюди їздив в підтримку хлопців, і підтримку Дмитра. І сили у мене було багато, якби для цього. Я руки не опускав. От навіть в соцсетях, і в Фейсбуці, і в Тіктоці, і в Інстаграмі є відео, коли я приїхав з мамою на пункт, коли вже хлопців привезли на міні-реабілітацію, там покормити, прийняти, дати їм душ. Там. І оцей момент, як по відео показано, що я там перепригнув той паркан, а мама там через нього перелізла. Я цього моменту не пам'ятаю зовсім. А тільки тоді, коли до мене вже почали підходити журналісти з інших каналів і казати, що кого ви зустрічаєте, я сказав, що зустрічаю брата, його сьогодні обміняли. І коли спросили у мене, а яке у вас відчуття, я говорю, ну відчуття, як, ну, звичайно, радісне, що брат повернувся. А коли мені показали цей кадр, і коли я перепригав цей паркан, я його зовсім не пам'ятаю і не пам'ятаю цих сльоз, які у мене були, там, радості і емоції, я зовсім не пам'ятаю. Ну і все, я как би, цей момент я, як можна сказати, 1,5 хвилини моєї пам'яті з мого життя вичеркнуто повністю. Тільки те, що я можу бачити це на відео, і все. Сумарно він пробув в полоні 2,5 роки. Я продовжу займатися акціями в підтримку військовополонених нацгвардійців ЧАЕС, тому що в мене ще досі там і знайомі, і друзі, які ще досі перебувають у полоні. І многі, як кажуть, от це казали до обміну брата, казали, от все, його повернути, займатися не будеш. Я сказав ні, поки всі хлопці не повернуться з того пекла, і я займатися не буду. А от хлопці повернуться, все, я скажу всім дякую, хто мені скаже дякую, що я і на акціях, і в відеороликах займаю якусь часть. І також Дмитро, коли він звільнився, пройшов всі курси реабілітації, і він також займається і їздить на акції, і підтримку наших хлопців, і його побратимів, які ще знаходяться там. І ми будемо з ним займатися до останнього, як я і раніше казав. А в полоні ще перебуває 66 нацгвардійців ЧАЕС. Про їхнє самопочуття нам відомо тільки з предостаннього обміну, який був в лютому місяці. Це тоді повернули наших п'ятьох хлопців. І тільки тоді, з лютого місяця, ми знаємо, як зараз там у хлопців самопочуття. А з останнього, з крайнього обміну в наших хлопців не було, і не було з того міста, там, де хлопці перебувають. І ми на даний час нічого не знаємо. Самопочуття, яке у них там здоров'я, нам про них зовсім нічого не відомо. І ми не знаємо навіть по сьогоднішній час, яке у них там самопочуття. Я хочу сказати, що ті люди, які не вірять, що хлопці повернуться додому, це брехня. Всі хлопці повернуться. Головне про них казати всюди, що у мене там брат, друг, сват знаходяться в полоні, чоловік. А ті, які кажуть, що та в мене нікого в полоні немає, у мене ця війна — це не війна, і я не поважаю таких людей. Ми зараз знаходимося біля пам'ятника ліквідаторам пам'яті Чорнобильської атомної електростанції, яка случилася аварія в 1986 році, 26 квітня. І я хочу, щоб не тільки пам'ятали про ліквідаторів, які вже з нами немає. А давайте будемо пам'ятати про живих наших ліквідаторів, які ще досі живі і які в 1986 році ліквідували аварію на Чорнобильській атомній електростанції. І також будемо підтримувати наших хлопців нацгвардійців, які в полоні, також за те, що вони не дали повторити таку ж саму аварію, яка була в 1986 році. Ми їздимо в Київ, координаційний штаб, під Верховну Раду. Ну, нам кажуть, що чекайте хлопців, ми так само їх і чекаємо. Це нам вже як третій рік нам кажуть, Чекайте, і хлопці повернуться усі. А більше ніякої нам інформації нам про хлопців зовсім не кажуть. І ми про них, як я і раніше казав, що ми про них нічого не знаємо, ми тільки дізнаємося від хлопців, які чи повертаються з тих колоній, які перебувають і наші хлопці, і ті хлопці, які наші нацгвардійці повертаються, і все. Ми тільки від них дізнаємось, а інші суспільні, де є читачі, нам ніяк зовсім не допомагають. Як долучитися до акції в підтримку наших нацгвардійців ЧАЕС? В соціальних сетях Instagram є наша страниця Freedom Chernobyl Defenders, і можете дізнаватися, коли проводяться акції, де проводяться акції. Да, ми будемо благодарні усім, також даже, ну, людей немає і військовополонених будуть нас підтримувати цими акціями. У нас і кожну суботу в Чернігові проходять акції. У нас також в Чернігові проходять автопробіги в підтримку нацгвардійців. І ми будемо навіть вдячні тим людям, котрі будуть нас підтримувати у цих акціях. Там. Якщо у нас є і прапори, якщо будуть приходити без прапорів своїх там чи без плакатів, ми всім допоможемо на цих акціях в підтримку наших хлопців. Зараз моя головна мрія — це щоб як можна скоріше повернулись 66 нацгвардійців ЧАЕС з полону, як можна скоріше. Сьогодні, завтра, післязавтра, цю секунду, цю мілісекунду, щоб всі хлопці повернулися як можна скоріше додому. І щоб хлопці, які зараз перебувають в полоні, щоб відчували в серці, що їх тут чекають і тут підтримують, і хай вони тримаються, що обов'язково ми доб'ємось того, що всі хлопці повернулися додому. Хлопці, ми от за вас боремось. Волю захисникам ЧАЕС!